Всім привіт! Я дуже рада знову повернутися до вас з новим відео, з новими ідеями. Тож, сьогодні я вам покажу декілька робіт, які можна почепити на стіну або, наприклад, поставити на робочий стіл. Малесенький дисклеймер. Деякі роботи в цьому відео з Пінтересту. Я там надихаюсь і на авторське право не претендую. Тут просто показую, як можна втілити красиву картинку з інтернету, або принаймні як це зробила я. Можливо, хтось подивиться і дізнається щось нове, або надихнеться на щось своє унікальне. Тому, якщо вам цікаво, приємного перегляду! Почати я вирішила зі своїх улюблених квітів в інтер'єрі чи в роботах, з ромашок на полотні.
Спершу вирізаю шаблон квітки і перемальовую його на полотно, яке в мене розміром двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. І вже на полотні до всіх ромашок домальовую серединки. Далі покриваю все тло блакитною фарбою, обережно обмальовуючи всі квіти по контуру. Залишаю все добре висохнути, а тим часом зроблю масу, яка й надасть рельєфу квітам. Отже, для неї я подрібнюю серветки, чим менші шматки, тим легше буде викладати. Замочую їх і відтискаю воду, але не сильно, так, щоб було легше змішати їх з текстурною пастою і білою фарбою. Дуже добре перемішую і починаю викладати. Беру пінцетом по одному шматочку і, якщо мені десь потрібно, допомагаю собі пензликом, заповнюю так всі квіти, крім серединок. Я додавала текстурну пасту, бо з нею робота після висихання буде твердіша і краще тримати рельєф. Мені так подобалось більше, але ви, в принципі, можете пропустити цей етап. Далі роблю все те ж саме, тільки замість білої фарби додаю жовту, добре перемішую і викладаю пінцетом серединки ромашок.
Місцями було не дуже рівномірне покриття блакитною фарбою, то я ще трошки підправляю. Те ж саме роблю і з ромашками, якщо десь затекло за серединки, підмальовую білим кольором. Спершу покриваю квіти звичайним матовим акриловим лаком і використовую для цього тонкий пензлик, аби всі щілинки промалювати. Мені ще захотілося додати сюди квіточок, відбираю потрібного кольору, це жовтий, і буду їх кріпити на лак. Просто промальовую все полотно, кріплю квіточку, зверху теж її залаковую і залишаю добре висохнути.
Далі буде дві ідеї, які дуже схожі між собою, але тим не менш виглядають неймовірно цікаво.
Звичайно, спершу вирізаю шаблон повітряної кулі і перемальовую його на ґрунтоване Д В П. Позначаю крапочками і з'єдную ці лінії, промальовую е, канати, які з'єднують кулю і корзину. Не знаю, як воно правильно називається. п'ятнадцять на двадцять – це розмір Д В П, на якому я малювала кулю, а на трошки більшому, вісімнадцять на двадцять, малюю вже від руки хмарки різного розміру. І таких роблю два. Далі все тло, крім кулі і хмар, замальовую фарбою. В моєму випадку це така сіро-бежева фарба. Вона після висихання трохи була затемніша, ніж я собі уявляла, але ви можете вибрати, наприклад, блакитний колір, і теж буде дуже красиво. В ємності змішую текстурну пасту з білою фарбою. Я дала трохи перламутрової, але оте сяйво, яке було зразу, після висихання його непомітно, тому можна дати звичайну матову білу фарбу. Перекладаю цю масу в зіп-пакетик, відрізаю кутик і проходжусь по контуру хмар. Заповнюю всередині хмар і допомагаю собі пензликом. Спочатку розподіляю все рівномірно, а потім роблю ним рельєф, такі горизонтальні полоси.
Все те саме повторюю з кулею, але тут роблю вертикальні полоси і допомагаю собі трошки товстішим пензликом. Промальовую канати і, звичайно, допомагаю собі пензликами. Одним поправляю, а іншим сухим, якщо потрібно, підчищаю десь. Після висихання воно вкрилось такими ямками, я не знаю, з чим це пов'язано. Коли я тільки пробувала працювати з текстурною пастою, в першій моїй роботі такого не було, тому покриваю перламутровою фарбою в один слой, геть забула за боковинки, їх я теж промальовую, і якщо потрібно ще десь підправити, або десь я вийшла за контур, можливо, покриваю лаком, хмари і кулю покриваю глянцевим лаком, все решта матовим і залишаю добре висохнути. Отже, тут, в принципі, те саме. Вирізаю шаблон пташки, приміряю, перемальовую, заповнюю все е, текстурною пастою з фарбою, підправляю пензликом, роблю такий легенький рельєф і залишаю добре висохнути. Її я теж вирішила після висихання покрити перламутровою фарбою. А ось це півколо, намальоване раніше, покриваю золотистою фарбою в два слої.
В цьому випадку покриваю все полотно одним глянцевим лаком.
А завершимо це відео однією квітковою композицією, яка прийшла мені в голову після одного походу в Аврору. До речі, більшість матеріалів саме звідти.
Покриваю фоторамку а четвертого розміру сірою фарбою. Перший слой пензликом, а далі роблю текстуру губкою. За допомогою пензлика і такої перламутрової фарби роблю бризки по всій поверхні, залишаю добре висохнути і покриваю матовим лаком. Далі шматок дроту, як і ось ці бусинки, і фоторамка, придбані в Аврорі, скручую навколо пензлика і просуваю туди одну бусинку. Фіксую її, закручуючи дріт ось таким чином. Проселяю туди квіточку, а за нею багато бусинок. І потім цей дріт скручую на пензлику ось таку спіральку. Роблю таких декілька штучок. Ось ці бусинки просто населяю на дріт і з них зроблю листочок, складаю дріт вдвоє, скручую в кінці і трошки вигинаю, коли мені подобається. Гілочку я розібрала на окремі листочки і замінюю в ній її оригінальний дріт на той, з якого я робила всі детальки в цій роботі. Далі всі квіточки, листочки і гілочки скручую по двоє, по троє, а потім їх вже складаю в цілісний букетик. Фіксую це все дротом і додаю такий декоративний шнурочок молочного кольору, в кінці зав'язую бантик.
Відрізаю все зайве, аби дроти були одної довжини, і ззаду на шнурочок наношу термоклей і, власне, приклеюю до рамки. Ще трошки підклеюю там, де мені подобаються листочки і квіти.
Якщо вам сподобалось це відео, буду дуже вдячна за лайк, підписку і коментар. Мені неймовірно приємно знову відчувати цей зв'язок з аудиторією. Дякую за перегляд. Па-па!